Так, добрий день, шановні. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо розв'язування типових задач до теми паралельність площин, ознака паралельності площин та властивості паралельних площин. Пригадаємо з вами деякий теоретичний матеріал, який нам сьогодні потрібно. І так, перше, що ми повинні повторити, це означення паралельних площин. Дві площини називаються паралельними, якщо вони не мають жодної спільної точки. Означення нам пояснює, що таке, да, наші паралельні площини. Друге – це ознака паралельності площин. За допомогою ознаки ми доводимо паралельність площин. Про що говорить наша ознака? Якщо дві прямі, які перетинаються однієї площини, відповідно паралельні двом прямим іншої площини, то ці площини паралельні. І ми з вами на попередньому уроці говорили, для того, щоб довести, що дві площини паралельні, нам потрібно знайти дві пари паралельних між собою прямих в площинах альфа і бета. І в одній з цих площин вони повинні перетинатися. Розглянемо з вами базову задачу на цю тему. І так, дано. Сказано в умові, перша задача. Записуємо в зошиті, будемо виконувати рисунок. Паралелограми А Б С Д і А Б С один Д один не лежать в одній площині. Потрібно довести паралельність двох інших площин. І так, по-перше, вже з назви двох паралелограмів ми помічаємо, що в них є спільні точки А Б, тобто площини паралелограмів перетинаються по прямій, яка містить сторону А Б. Зробили рисуночок. Після того, як ви зробите рисунок, ви можете побачити, що шукані площини, паралельність яких треба довести, це буде в нас площина Д А Д один і С Б С один. Про що говорить наша ознака, за допомогою якої ми будемо доводити? Ознака говорить, що нам потрібно з вами знайти дві пари паралельних прямих в наших даних площинах. Так, записали розв'язання. Розв'язання. І подивилися. Значить, у нас паралелограми. За означенням паралелограма протилежні сторони паралельні. Отже, пряма Д А буде дорівню, буде дорівнювати, да, і паралельна прямій С Б. Перше. Друге. Пряма Д один А буде паралельна прямій С один Б як сторона, як сторони паралелограма. Запишемо це, пропишемо. Отже, А Д паралельно Б С, А Д один паралельно Б С один, як сторони паралелограмів. Як сторони паралелограмів.
Далі, за ознакою, нам потрібно показати, де вони знаходяться, що перетинаються. У нас перша пара Д А і Д один А, вони якраз перетинаються в точці А, в них є спільна точка, ми бачимо. Тобто вони перетинаються. Один раз показали і далі показуємо, що Д А або А Д і А Д один знаходяться в площині Д А, Д один. Друга пара Б С і Б С один знаходяться в іншій площині С Б С один. Отже, з усього цього будемо робити висновок, що наші площини Д А, Д один і площина С Б С один паралельні за ознакою. Так, дві прямі, які перетинаються однієї площини Д А і Д один А, відповідно паралельні двом прямим іншої площини Б С, Б С один. Отже, ці площини паралельні, те, що й потрібно було довести. Далі ми з вами говорили про властивості паралельних площин. Перша властивість паралельних площин. Якщо паралельні площини перетнути третьою площиною, то прямі перетину паралельні. Так, розглядаємо. Це ось у нас є дві паралельні за умовою площини альфа і бета, вони перетнуті площиною гамма. Площина гамма перетинає площину альфа по прямій А, площину бета по прямій Б. І перша властивість говорить про те, що ці прямі будуть паралельні між собою. У вас у підручнику є доведення паралельності цих прямих методом від супротивного. Да? Можете розглянути його. А ми цю властивість будемо застосовувати при розв'язуванні задач. І перше, на що треба звернути увагу, це правильність побудови рисунків до задач. І так, перед вами умова типової задачі до цієї теми. Дано дві паралельні площини і дві прямі А і Б, які перетинаються в точці С. Прямі А і Б перетинають паралельні площини альфа і бета відповідно в точках А А один і Б Б один. Нам потрібно з вами розглянути взаємне розміщення цих прямих А Б і А один Б один. А Б ми можемо побудувати з вами довільно, так, це точки на рисунку. Але після того, як ви це побудували, ваша пряма перетину площини бета має бути паралельна прямій перетину площини альфа. Тобто оці відрізки обов'язково на рисунку мають бути паралельні. І тільки після цього ми відкладаємо точку Б один.
Тому що дві прямі, які перетинаються, вони утворюють площину, деяку площину А Б С. І ця площина перетинає паралельні площини альфа і бета по паралельним прямим А Б, А один, Б один. Паралельність на рисунках у нас буде зберігатися обов'язково. Другий випадок, який може бути, ми сьогодні з вами розберемо. Та аналогічно, що наші прямі А і Б перетинаються в точці С, але точка С знаходиться між паралельними площинами альфа і бета. Знову дві прямі, які перетинаються, утворюють площину. Ця площина А Б С перетинає паралельні прямі альфа і бета по паралельним прямим. Тобто у нас повинні бути на рисунку відрізки Е Ф або прям прямі, да, і А Б паралельні між собою. Знову обов'язково ця умова має виконуватись відповідно до першої властивості паралельних площин. Друга властивість, яку маємо розглянути, відрізки паралельних прямих, які знаходяться між паралельними площинами, рівні. У нас в умові дано дві паралельні площини альфа і бета і дві прямі А Б і С Д, які також між собою паралельні і перетинають наші площини альфа і бета. Суть цієї властивості говорить про те, що всі внутрішні частинки А Б і С Д будуть рівні між собою. Доведення аналогічно є у вас в підручнику, можете з ним ознайомитися. Так, як ми будемо про це говорити? Тут потрібно звернути увагу, що у нас утворюється завжди фігура паралелограм А Б С Д в таких випадках. За першою властивістю паралельні площини перетнуті третьою, А С і Б Д паралельні між собою. За умовою задачі А Б і С Д паралельні між собою, тому А Б С Д паралелограм. А у паралелограма протилежні сторони паралельні і рівні. І тут будуть А Б С Д і А С, якщо потрібно, і Б Д також будуть рівні між собою. Так. Добре. І ось таке застосування може стояти, доведення цієї властивості може бути використане при розв'язуванні конкретних задач. Так, перша задача, яка в нас є, робимо рисуночок і записуємо. Дано паралельні площини альфа один, альфа два, паралельні прямі А один, А два, Б один, Б два. Нам потрібно довести, що відрізки А один, Б один і А два, Б два рівні між собою. Як ми можемо це з вами довести? Абсолютно аналогічно, як попередню властивість. Так як площини альфа один, альфа два паралельні між собою, і за властивістю відрізки паралельних прямих, що містяться між паралельними площинами, рівні, виходить, що наша фігура А один, А два, Б один, Б два буде паралелограм, а у паралелограма протилежні сторони рівні, тому і, відповідно, А два, Б два і А один, Б один будуть рівні між собою, що й потрібно було довести. Перша задача.
Друга задача. Записуємо повністю умову, робимо рисунок до задачі. Читаємо, ознайомлюємось. У нас дано дві паралельні площини і дві прямі А і Б, які перетинаються в точці С. Сказано, що точка С лежить поза паралельними площинами. Ця точка може, можна на рисунку зображати вище площину або нижче. На хід розв'язання не вплине, але поза ними. І побудовані прямі А і Б, які перетинають площину альфа в точках А, Б і в точках А один, Б один. Нам потрібно знайти довжину відрізка А А один, якщо є відношення певних сторін і довжина відрізка Б Б один. Перше, що, з чого ми починаємо робити цю задачу, це обґрунтування рисунка. Ми вже говорили, що дві прямі, які перетинаються А і Б, утворюють площину. Ця площина перетинає площину альфа і площину бета по паралельним прямим. Тому і на рисунку А А один і Б Б один обов'язково у вас паралельні. Побудували. Після того, як ви побудували цей рисунок, неважко побачити, що у нас утворюються трикутники. Зараз про них поговоримо. І так, які ж трикутники будуть утворюватися? Проаналізуємо з вами. Так як А А один і Б Б один паралельні, то у нас утворяться кути Б і А будуть рівні як відповідні. Кут А один і Б один будуть рівні як відповідні. Ну і кут С спільний. Тобто буде утворюватися трикутник Б С Б один і трикутник А С А один. Я думаю, ви вже здогадалися і згадали, що трикутники, у яких кути рівні, да, називаються подібними. У подібних трикутників буде а, зберігатися відношення сторін. Введемо коефіцієнт пропорційності. У нас відомо, що Б Б один буде дев'ять, а А один потрібно знайти. А С один ікс, так, один ікс, Б С, відповідно, буде три ікс. Бачимо вже навіть, які пари сторін будуть тут працювати. І так, запишемо розв'язання задачі. Обґрунтовуємо, да? Перше, що ми повинні з вами записати, що за властивістю паралельних площин А А один і Б Б один мають бути паралельні, так як це прямі перетину паралельних площин третьої. Далі показуємо подібність трикутників Б Б один С і А А один С. Вони будуть подібними за кутами.
Складемо пропорцію. А А один так відноситься до Б Б один, як А С до Б С, як А один С до Б один С. Далі ми з вами позначаємо нехай коефіцієнт пропорційності х, тоді А С дорівнює х, Б С дорівнює три ікс. І дивимося, яке відношення в нас буде працювати. Частинка А А один, так, і А С працюють. А А один – це те, що нам потрібно з вами знайти. Б Б один – дев'ять, А С х, один ікс, Б С три ікс. І виражаємо звідси довжину відрізка А А один. дев'ять на х на три ікс. Ікси, як завжди, скорочуються, і буде відношення три, три сантиметри. Хтось міг і усно побачити, що якщо в нас сторони А С до Б С відносяться як один до трьох, то це означає, що більший трикутник в три рази більший, а менший, відповідно, в три рази менший. Але за пропорцією подібності ми можемо це швидко розв'язати. Записали відповідь три сантиметри. Це базова задача, у вас вдома буде аналогічно. Так само прописуємо і розв'язуємо. Далі. Запишемо другу задачу. Записали умову, робимо рисунок. Площини альфа і бета паралельні. Прямі А і Б перетинаються в точці С, причому точка С знаходиться між площинами альфа і бета. І є точки перетину, відповідно, Е і Ф з площиною бета, А і Б з площиною альфа. Знову потрібно знайти довжину одного відрізка, якщо є відношення і інший відрізок. Зробили рисунок, проаналізували. Ми з вами вже говорили, що дві прямі, які перетинаються, утворюють площину. Ця площина А Б С перетинає паралельні площини альфа і бета по паралельним прямим Е Ф і А Б. На рисунку вони у вас також мають бути паралельними. І тепер проаналізуємо, якщо ці прямі паралельні, то в нас буде при паралельних прямих Е Ф і А Б і січній А Ф утворюватися кути. Сподіваюсь, ви згадали, вони називаються внутрішні різносторонні. І друга пара аналогічно внутрішніх різносторонніх при тих самих паралельних прямих і січній Б Е. У нас буде кут Б і кут Е. Якщо потрібно, то можна ще згадати, що кут С у нас буде, так, Е С Ф і Б С А як вертикальні рівні між собою. Ми знову отримали два трикутники, які будуть подібними за кутами. Так, пропишемо розв'язання.
Починаємо завжди з обґрунтування, розв'язання. Перше. Показуємо, що наші прямі А і Б перетинаються в точці С, то існує площина, площина, так, ну, позвемо її А Б С, назвемо її А Б С, можна позначити гамма, за аксіомою С три. Так. Друге. Наша площина А Б С перетинає площину альфа по прямій А Б, перетинає площину бета по прямій Е Ф. І сказано, що альфа і бета паралельні. Отже, звідси буде випливати, що А Б і Е Ф паралельні за властивістю паралельних площин. Паралельних площин. Ви можете помітити, що це обґрунтування абсолютно ідентичне до попередньої задачі, тому що ми спираємося на два ті самі факти. Аксіому: через дві прямі, які перетинаються, можна побудувати площину, і властивість паралельних площин. Все, ми показали. Далі ми можемо вже з вами писати трикутники, про які проговорили, що трикутник А Б С подібний трикутнику F Е С в дужках за кутами можна розписати про внутрішні різносторонні, але як мінімум. І далі з того, що трикутники у нас подібні, складаємо пропорцію відповідних сторін А Б до Е Ф, А С до Ф С і Е, так, і Б С, Б С до Е С. Склали. Тепер подивимося, що в нас відомо, що потрібно знайти. Потрібно знайти Е Ф, якщо відомо А Б двадцять чотири, і знову дано, коефіці... дано відношення, значить, вводимо коефіцієнт пропорційності. С Ф буде дорівнювати два ікс, А С буде дорівнювати три ікс. С Ф два ікс, А С три ікс. Таким чином ми вже бачимо, які сторони в нас будуть працювати. Ось, підставляємо. А Б двадцять чотири, Е Ф потрібно знайти, А С три ікс, Ф С два ікс. І шукаємо.
Далі шукаємо. двадцять чотири на два ікс пішло обчислення, поділити на три ікс. Ікси скоротили, двадцять чотири на три поділимо, буде вісім, вісім на два – шістнадцять, шістнадцять сантиметрів. І записали, так, і записали відповідь. Відповідь шістнадцять сантиметрів. Шуканий відрізок шістнадцять сантиметрів. Ці задачі є базовими до задач, до цієї теми. Абсолютно ідентичні задачі по підручнику будуть у вас домашнє завдання. Перегляньте, будь ласка, в Google класі. Бажаю успіхів!